Усім доброго дня, Геодоста Максим Сергійович Ярош. Ну що, поговоримо про наболіле, про довбану енергетику та як ми сидимо без світла. На що хочу звернути увагу, особливо розумних людей, які вміють читати договора, які втюхують і застосовують до нас постачальники електричної енергії. В типових договорах чітко чорним по білому прописано, що постачальник здійснює постачання зеленої енергетики побутовим споживачам, купленою у приватних домогосподарств. А це що означає? Це означає те, що нам розказують по телевізору, що нам постачають атомну електричну енергію, да, чуть-чуть відповідно до договору не, не підходить. Да? Тому є можливість, щоб не тільки нас всіх обілечували повишенням тарифа, тим, що ми сидимо без світла, ми елементарно можемо обілечувати їх, а саме підготовити претензію або позов до суду про неякісно надану послугу та невиконання типових договорів, які обов'язкові до виконання. Постачальники електричної енергії зараз масово почали подавати судові накази і примусово стягувати з людей кошти. Плюс ще займаються безпреділом, відрізають людей за борги і так далі. Но, що саме цікаво, в своїх, в, поз... в своїх позовах вони прописують, що вони послугу надали в повному обсязі та якісно. Кожен може зробити перерахунок за ті години, коли немає світла, подати відповідний запит. Також подати запит до обленерго або до того РЕСу в тому районі, якому ви знаходитесь, і дізнатися, скільки домогосподарств займається сонячними панелями, тобто виробництвом зеленої енергетики. Також подати запит і дізнатись, чи пошкоджені у вас лінії електричних передач. Я думаю, цього немає. Тому препятствій для того, що вам не надається послуга і не надходить електрична енергія до ваших будівель, не знаю, яке вони оправдання знайдуть. Тим більше, що позов до суду, відповідно до закону про захист прав споживачів, звільняє людей від сплати судового збору. Тому звертаюсь в першу чергу до Енера Вінниця зробити зразок претензії і позовної заяви викинути в інтернет, щоб вас масово зараз люди закидали. І людям не потрібно ходити. Задовбетесь ви платити суддям і всього остального. Стосовно особисто мене, Енера Вінниця вже вдруге намагається подати позов до суду, в чому їм було відмовлено Немирівським судом. Тому що позивачом Не подаються належні документи. А що ви приховуєте? Статут не можете надати і е, повноваження е, тих юристконсулів? А чому ви так боїтесь? Порішаєте в апеляції? Ну окей. Відкриєте провадження? Ну так вилізе ще більше дерьма. Ну, тому розумні люди, хто дійсно вміє читати, подумайте над цією ситуацією. Вони обілечують людей, так давайте будемо їх обілечувати. Повірте, в них денег хватає. Тим більше це наші з вами кошти. Далі буде. Доєднуйтесь до громадської організації Паші Павлову Воля. Далі буде.